Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі дев'ятнадцятого березня мій корисний сніданок. І сьогодні я продовжую вживати солодку і якийсь сорбент. Сьогодні вугілля було. Для чого я це роблю? Для чистки лімфатичної системи, лімфи. Е, завжди кажу, що скидаю відео в опису фахівця, який розповідає. Так, я її, цю жіночку, один раз послухала і вже три рази робила ось таке вживання солодки. Чищу лімфу три рази. Докладніше буду пізніше розповідати про свій опит. Але ж ви обов'язково, якщо зацікавились, дивіться фаха... фахівця. Так. А я поспішаю, вже їсти хочу. Е, чому хочу? Бо вже пройшло дві з половиною години, як я з'їла вугілля. А потрібно дві години і можна вживати їжу. А я просто е, не помітила. Час не помітила, скільки пройшло. Там не було відчуття голоду. Тому... А зараз як подивилася, що вже пів дванадцятої. Ой, і швидко-швидко потрібно вже виходити і так, швидко розповідаю. Трошки, трошки швидко. Але ж їсти не потрібно швидко. Тому я з'їм таку склянку, чашку, філіжанку, так? Ну, філіжанка щось красивіше. Хай буде філіжанка. Філіжанку кефіру з гречкою зеленою. Я вже два рази приймала таке, але ж потрібно трошки більш прийняти. Навіщо? Люди приймають для того, щоб знизити цукор. Але ж я знаю, що як це приймаєш зранку, то відчуття дуже таке гарне відчуття. Так, в кишківнику дуже так приємненько так. Так, нічого там не вздується, не урчить. Так що я приймаю просто так, просто так. Ну і рахую, що для зниження холестерину це добре. Так, з кефіром все ясно.
І буду вживати ось таке. Це квашена капуста, але ж потім її потушкувала з чорносливом і з родзинками. І котлетка. Все. І возьму з собою чай, нічого не буду заварювати іншого, бо дійсно нема часу. Чай такі дуже-дуже-дуже корисні і дуже смачненькі. Куркума, імбір. Так, нет, куркума, обліпіха і щось тут третє не написано. Ага, тут третє лімонграс. Це дуже така лімонграс, все-все корисне, все. Так, і, і назва рубрики моєї «Корисний сніданок». Дуже все корисне. Капуста ферментирована, а вона ще стушкована смачно. Це дуже корисно. І мені тут в коментарях пишуть, що два рази в харчування це дуже погано, перегружаєш організм. Як я можу перегрузити ось цією їдою? І вже більш двох місяців я показую, що я їм. Як я можу? А ввечері я теж небагато їм. Так, нормально їм. Не, не перше, друге і третє. Так. Друге і третє, так. Суп чого-то, чого, чого, не знаю. Так, коротше, щось я багато балакаю, а я ж поспішаю. Не бойтеся переходити на двохразове харчування. Не бойтеся. Спробуйте. Це дуже-дуже корисно і навпаки, ми не перегружуємо організм. І немає відчуття голоду ніякого. Навпаки, якщо ви будете п'ять разів харчуватись, навпаки, відчуття голоду буде частіше. Все. Поговоримо пізніше. Ходіть здорові. Побачимось, па-па. Хочу при вас покуштувати цю, цю смакоту. Беру капусту, беру чорнослив. Отак. Так. Смакую і дуже-дуже-дуже смачно. Уявляєте? А дехто каже, що капуста з чорносливом – це фу.
Я не знаю, мабуть, вони не смачно приготували. Ну як можна сказати фу на таку смакоту? А ось це родзинка така велика. Я беру родзинку і беру капусту. Ей, капусти мало. <laughs> Ти уявляєте, капусти менш, ніж родзинок. Ну, комусь капуста більш подобається. Ну, як можна сказати на таку їжу фу? Я не знаю. Ну, дійсно, мабуть, вони не, не смачно приготували. А мабуть, якась психосоматика вже вмикається, що погано себе почували, коли їли таку страву. Тому і фу. Ну, не знаю, не знаю, що це таке. Ну, а взагалі, різні смаки у людей, різні, зовсім. Хто до чого звик з дитинства. А я в дитинстві такого не, не куштувала, ні. М-м-м. Спробуйте ще раз. Кому не подобається квашена капуста з чорносливом, спробуйте ще раз. Мабуть, ви зміните свою думку. Па-па.